Одеса стала притулком для десятків тисяч людей, які вимушені тікати з окупованих регіонів країни та місць, де йдуть повномасштабні бойові дії. Отримати допомогу та оформити документи переселенці можуть у Центрі соціальних служб Одеської міськради, який нещодавно отримав цільову пожертву у розмірі півтора мільйона гривень. За отримані кошти придбано товари першої необхідності, зокрема постільну білизну, набори рушників, пральний порошок. Для отримання треба мати набір документів.
Це перш за все паспорт, код і посвідчення переселенця. Якщо сім'я велика, вона ще надає документи своїх діточок. От сьогодні ви свідки того, ми надає, роздаємо постільну білизну. І от скільки дітей, скільки дорослих в сім'ї, всі отримають.
Допомогу у центрі надають як переселенцям, так і одеситам, які опинилися у складній життєвій ситуації, людям з інвалідністю та багатодітним сім'ям. Співробітники кажуть, за допомогою звертаються багато людей. Кожен має свою історію. Так, наприклад, Ганні Володимирівні вдалося три місяці тому виїхати з Сєвєродонецька, який перебував під постійним обстрілом.
дві тисячі двадцять другого року у нас почалась війна. Ми почали вилазити з підвалів і поїхали. Поїхали хто куди. Їхали, їхали ми довго-довго, доїхали до Дніпра, зупинились в Дніпрі. Е, там нас прихистили теж люди, е, покормили, покупали після, після підвалів. І вночі почали чотири удари у Дніпропетровську по аеропорту. Началось. Звідки втекли, туди й приїхали. І ми поїхали далі. Їхали, їхали, і е, я доїхала до города, до міста Одеси.
Жінка приїхала в місто практично ні з чим і потребувала допомоги. Завдяки волонтерам Ганна Володимирівна отримала усі необхідні речі.
Дякуючи волонтерам, оцим всім, м, як вам сказати правильно, м, гумані-, гуманітарній допомозі ми виживаємо. Якби не гуманітарна допомога, ми б не вижили. Мені там дали простинь, там наволочку. Е, в мене навіть немає одіяла. Ну, я й не прошу, особливо, е, не настаю. А якщо в мене буде іще один комплект, е, постільного белья, я буду дуже рада, чесне слово.
Серед переселенців можна зустріти людей, які виїхали з тимчасово окупованого Херсона. Українці розповідають, що йдучи, з собою брали лише найнеобхідніше.
У нас не было возможности вывезти с собой. Брали самое необходимое вещи, и то э, не все вещи были взяты, которые м, носились, в запас ничего не брала. А сейчас по возможности вот нам помогают, выдают и одежду, и постельное, и гигиену, и продукты.
Працівники Центру соціальних служб Одеської міськради розповідають, що вже понад п'ятсот осіб отримали гуманітарну допомогу.
Ми плануємо роздати приблизно дев'ятсот сім'ям. Сьогодні в нас близько вже п'ятсот шістдесят наборів ми роздали.
Переселенці розповідають, що гостинна Одеса у дні війни стала для них другим домом, але все ж таки тимчасовим. І вони сподіваються, що вже скоро зможуть повернутися до себе додому.